Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. З вами Інна. Сьогодні тут вітер у нас холодно, можливо, звук буде не досить якісний. Ну, попробуємо. Сьогодні хочу про хризантему розповісти, як висаджую, що роблю. Ось висадила в такі в мене відра по десять літрів, по одному живцю. Ось тут видно, що один-один. Залежно від сорту, він має різний вигляд. Ось, дивіться, наприклад, ось мультифлора. Запитують мене, потрібно прищіпувати чи ні. Ось цей сорт, він уже, я йому нічого не робила, не прищіпувала, нічого, він, дивіться, яка гарна вже шапочка в нього. Ось цей теж видно, що не прищіпнутий, і ось з бокових ростуть пагони, і вона буде шапочкою. І тому мультифлору прищіпувати зовсім не обов'язково, тільки якщо ви хочете зняти посадковий матеріал ще один. То тоді можна вершок зрізати і укоріняти. Що я висаджую? Я використовую ґрунт тогорічний з петунії, в тому році петунії, в цьому році хризантема. Добавляю пролонговане добриво, ось таке, голубенькі такі ці, недороге, якесь по сто гривень я купила, ну, видно, голубі. Ось ці жовті, це ще з того року осмокот від петунії остався. Якесь топ-супстра, ніби так, сто гривень за кілограм, недороге добриво, додаю по тридцять-сорок грам на десять літрів. І цим самим я трохи спрощую собі роботу. Вже на перший час тут є всі макро- і мікроелементи. Ми повинні розуміти, що коли ґрунт закритий, рослині потрібно додати зовні ці всі мікро- і макроелементи, там фосфор, азот, ой, що там, калій, ну і мікроелементи, магній дуже люблять рослини, цинк, ну і всі інші такі. Що ще потрібно <clears throat> хочу сказати? Ось дивіться, коли ми, чому я додаю це пролонговане сюди добриво? Тому що коли можливі будуть затяжні дощі, не можна буде поливати. Тобто, якщо не укривати весь час, не завжди це вийде, буває, замокає рослина, от, а удобрювати потрібно, тому, знаючи, що там вже заложено в ньому добриво, це облегшує роботу мені і рослині, є що брати поживні речовини, навіть коли я її не поливаю. Ну, це такий аспект, це він не обов'язковий.
Це хто як бажає. Висаджую я відра, тому що я їх на зиму також заношу в приміщення, для того, щоб раніше весною вийняти з нього посадковий матеріал. Знову ж таки. Ось. Ну, що ще? Потім я, коли осінню петунія вже відходить, я переставляю її в ті відра і виходить також непоганий такий контейнерний квітничок. Висаджую також і в ґрунт, видно, по одній рослинці також треба, нагадую ще раз, не висаджуйте побагато, висаджувати треба по одній і будемо мати гарний результат. Ну, ось таке відео. Можливо, комусь воно корисне. І ще одне хочу показати, а, зауважити. Дивіться, ось вона не прищіпнута і вже який кущик дала, мультифлора. Ось тут не прищіпнута, видно інший сорт, але видно, що ось ідуть пагони, тому мультифлору прищіпувати не обов'язково, якщо ви не хочете брати посадковий матеріал з неї. Так, ну що ще, висадили, тепер поливаємо, тому що волога потрібна. І чекаємо гарних квітів. Ну от і все. До побачення, до нових зустрічей.